А це смаколики осінні. Ось кавуни вже все три, вже останніх забрала, почистила все. І яблучка. Теж цього року дуже-дуже багато облетіло, якийсь такий рік. Мабуть, сухо їм було. Назбирали всього-навсього щось два ящичка і все. Обірвали, точніше, два ящичка. А це такі кращі позбирала, то буду їх в першу чергу використовувати, може, якийсь пиріг спекти, компот зварити, щоб не пропали. Але ще один кавунчик такий, ого-го, родився. Дуже смачні, дуже солодкі, особливо ті були жовті. Як то називалося вони, Yellow Baby. Ой, дуже смачні. Побачите насіння десь, то придбайте собі. Буряки листочками стеляться рядочками, колись мама співала. І взагалі я собі аналізую, що люди того покоління, воно співало. Ми якось не співаємо. Може, в нас часи такі важкі, скрутні. В них теж було нелегко після війни. Але вони якось таким чином стрес знімали. Сьогодні будемо ці бурячки вже прибирати. Вже осінь прийшла, пора врожаїв. Ось. Колись в школах, ще я вчилася, то учнів старших класів забирали до таких кагат бурякових і чистили буряки. А може, то навіть і не старші класи, ну десь такі вже п'яті, шості, пам'ятаю, що я врізала пальця, побачила кров і впала в обморок. Після того зрозуміла, що лікарем я не буду. <laughs> То вступ такий. Ось такий урожай гарний цьогоріч бурячків. Єдине, що, бачите, псують їх. Псують дротянка. І вже цей город неодноразово вже засівали, як неодноразово, два рази засівали гірчицею. Їх поменшало, звісно, але все одно ще є. Це потрібно вивезти повністю картоплю і завести сорти нові. Якби знати, що ті нові заведеш і теж там немає дротянки. Ось такі. Я, до речі, не люблю, коли буряки великі. Люблю буряк ось, ну, такого формату. О, взяв собі, на один борщ вистачить, хоча я закриваю борщову заправку, у мене буряк, в принципі, ну, не знаю, поділюся з кимось. Лишу собі там декілька і все. Ось такий урожай.
Осінній декор. Якось без нього я сад цей не уявляю також. Люблю таку справу. Ось тут була іпомея, квітувала, щось цього року трохи бідовенька вона була, того року вона була дуже гарна. Але ось фізаліс замінив. І на таких нитках, як буси осінні, спускається по стіні. Ну, звісно ж, гарбузи, куди без гарбузів. Теж того року було різноманіття, цього року так, небагато. Ось такий декор. Як вже я полюбляю їх. Такі вони цікаві. Подивіться. І так довго зберігаються. Ну, ці гарбузики у вигляді грибочків то не так довго, а ось оці в кошику ще. Ось такі біленькі вони, ребристі, бачите, такі міні-гарбузики. І грушечки, то взагалі вони висихають повністю і зберігаються, потім вже їх неможливо навіть і розбити. Стають як кам'яні. Дуже гарний. Такий, мені подобається така експозиція. А то грибочки такі ще зроблені. Колись робила, мала більше часу. Тепер вже в мене щось руки до цього зовсім не доходять. А це імпровізована ваза. Кавунчика з'їли. Ось є шкаралупи. А це, думаю, вони взагалі засихають, як сухоцвіти. І на пеньку з'явився ще один осінній декор. Урожай далі продовжуємо збирати. Ось погляньте, яка цікава морква. Я розповідала вам, що це сорт Олена. Вона невелика за довжиною, але ось така товстенька. І мені подобається, що, знаєте, вона не покручена, немає ось тих відростків по боках, що частину відкидаєш. Ось така вона цікава, кругленька. Смачна, солодка. Ну, дало трошки жовтих і фіолетових. Фіолетовий — це реверс. Я колись вперше, як побачила фіолетову у себе моркву, думала: «Господи, це куди хто з ким перезапилився?» Але коли інформацію провірила, то виявляється, колись морква була вся фіолетова, аж потім вивели ось цю таку, як ми зараз звикли бачити. Тобто смакові якості ідентичні, але колір інший. Тому, кому сподобалось, запам'ятовуйте, сорт Оленка. Мені дуже сподобався цей сорт. Ну, звісно, щось погризло, Щось погризло, ну як без цього, ми не обробляємо нічого, тому натуральний продукт. Будемо терти і в морозильну камеру. А частину моркви я залишаю на зиму, не викопуючи. Спробуйте. Ідеальний варіант. Якщо ви не орете на зиму, то весною потім викопуєте, і таке враження, що вона ось така й залишилася. Ніякі так підвали не зберігають гарно. А ось для білочки врожай. Коли Ніка хоче багато горіхів, вона їх хоче з'їсти завжди. Ну, так же ж не можна велику кількість, у них багато теж жирів є. До речі, в кого проблема зі стулом, то ось дуже хороший такий пом'якшуючий засіб. Це горіхи. Ну, це не <laughs> так, відволіклися горішки. Коли Ніка хоче їх багато з'їсти, мама каже, що то вже горішки для білочки. Ніка їх тримає. Дуже гарний цей сорт. Люблю, коли горіхи легко, шкарлупа відходить від них і легко виймається ядро. Але не встигла всі зібрати, тому що вони там наверху висіли, ворони їх там ласували ними. А сьогодні у нас дощ і все в болоті. Отож тепер навіть не знаю. Ніколи з цим не стикалася. Чи то їх мокрими позбирати і помити і посушити. Ось погляньте, зараз вам покажу, що тут у мене робиться. Дивіться, скільки горіхів. Погляньте. Чи чекати, коли розпогодиться і вони висохнуть самі, але все одно вони будуть в болоті. Тому, мабуть, варіант такий. Потрібно все-таки зібрати їх, навіть дехто вже купається, а потім висушити. А ці красені вже й посушені. Ось так мені просто подобається, знаєте, ось в них рукою. Ото називається, як ось ці такі штучки є, що нерви заспокоюють. Господи, як називається воно. Дітям ото, знаєте, радять. Ну, не спінери, а такі інші є. То для мене це так горіхи. Дуже він смачний теж. Велике має ядро. І зберігається. Ну, ось в мене є тогорічні, вони не гіркі, нічого, все з ними добре. Далі не знаю. Будемо їсти.